У Житомирі висока температура повітря зберігатиметься впродовж наступних семи днів, говорить завідувачка сектору метеопрогнозів обласного гідрометцентру Іраїда Єліневська.
На території України встановився дуже потужний, такий прямо мегамасштабний антициклон. За європейською традицією він має ім'я, звуть його Клавдіо. І цей антициклон транспортує сухе розпечене повітря на територію України. Тож до середини місяця ми будемо мати суху спекотну погоду. Чому суху? Тому що це повітря воно має дуже низький вміст вологи, тому дощі не мають ніяких шансів. Температура буде <clears throat> весь час зростати. Якщо на початку тижня вночі будемо мати шістнадцять-вісімнадцять, вдень тридцять-тридцять два, то наприкінці тижня вже матимемо тридцять чотири тридцять шість. Хочу нагадати, що найвищі температурні показники у цей же період були зафіксовані не так давно. Це становило тридцять п'ять градусів у дві тисячі дванадцятому році та у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Зі слів синоптикині, єдиний дощовий день в період з восьмого по чотирнадцяте липня може бути дев'ятого липня.
На території Житомирщини можливі такі окремі розрізнені невеликі дощики, навіть з грозою, і температура впаде ну, буквально на один-два градуси. Вночі це буде близько сімнадцяти градусів, а вдень все одно двадцять дев'ять тридцять. І надалі вже становиться дуже суха, спекотна погода. От, звичайно, що літні дощі, вони дуже такі строкаті, дуже навіть в межах одного міста. Ви ж знаєте, що може на Богуні бути, на Смолянки ні. Тобто конкретно сказати, чи є загроза, що в Житомирі буде гроза, ну, тож, тобто в такій ситуації це не загроза, а навіть, <laughs> напевно, благо. От, тобто так уже точно сказати не можна, але такі точкові дощики десь по області. Причому він, так як він заходить з півночі, то скоріше, що це західні райони, може північні.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.